Гібридний інвертор Anenji на шість і два кіловата. Я з нього відпаяв транзистори синхронника, зарядний транзистор, діод і транзистори низьковольтної частини, оскільки все це було пробите. Маркування транзюків, кому цікаво, можливо, для інформації. А, так, ну, інвертор досить свіженький, до речі, він п'ятого місяця дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Тут уже змінили плату інтерфейсну, і вона стоїть не на передній кришці, а прикручується отак от збоку разом з вентиляторами. Ну, коли я вже зберу, я все це покажу. А наразі, ну, ремонт силової частини, заміну транзисторів. От тільки не знаю, доопрацьовувати тут вузол софтстарта чи ні. Як би то прибрали китайці косяк той програмний, чи все ж таки він тут і залишився. Діод у вузлі зарядки якийсь підозрілий. Він на початку показував мегаоми, а тепер уже півтора гігаома. І поступово зростає. Для порівняння взяв першу попавшуся під руку беушку, а тут у нас п'ять з половиною гігаом. Отак і повинно бути, а ніяким не мегаоми і не один і шість там гігаома чи один і п'ять. По високовольтній частині роботи завершено. Загалом можна попробувати поставити прокладочку, замінив. У нас три транзистори на мусорник. Так, ну і по софт-старту спробую залишити як є. Не буду нічого міняти. Сподіваюся, що китайці пофіксили дану проблему. Ну, а якщо ні, то опять поміняємо транзистори. Тільки вже за власний рахунок, але будемо знати, що всередині двадцять п'ятого року проблема була не виправлена. Отак от. Інвертор майже готовий. І хотів вам показати, чим він відрізняється від попередніх партій. Саме ось ця інтерфейсна плата, яка тут стоїть над клемною колодочкою. Тут бачимо, наліпочка є, Wi-Fi-чик. Що там за додаток, як він працює, не знаю. Ні, жодного разу не підключав. Бачимо, індикація один ер ес чотириста вісімдесят п'ять. І кріпиться вона отут от поруч з вентилятором.
Так, по компоновці жодних змін. Тобто не гірше, не краще стало. От що скажу, от що є, то є. І з приводу того програмного косяка, що не включався вузол софт-старту, от не знаю. Зараз буде перше включення і дізнаємось, як він себе поводить, чи піднімається напруга на шині, або у нас зараз він шандарахне. І доведеться повторно його розбирати. Ну, я сподіваюся, що цього не відбудеться, не дуже б то хотілося, але подивимось по ситуації. А в попередній партії отут от було вирізано два отвори під ар джей сорок п'ять, і плата трималася тут на, на двох вінтиках. Зараз же тут нічого немає, і лише сам дисплей, і шлейф дисплея сюди отак от підходить. І на цьому якби все. Тому давайте зараз дособеру, спробуємо його включити, протестуємо і будемо сподіватися, що все буде гаразд. Перевірка під навантаженням. Запустився. двісті тридцять вольт. Напругу з батареї бачить коректно, п'ятдесят чотири вольта. Там так і є насправді. А тепер дамо мережу двісті двадцять. Так, є мережа. Інвертор її побачив. Так, ну це, по-моєму, секунд тридцять зараз буде розчехлятися. А можливо і швидше. От не знаю, як в цих версіях, оскільки вона ж, сподіваюся, що і прошивочка оновлена. Так, а по налаштуванню, що у нас тут стоїть? Так, мережа, да. О! Гляньте, а цей швидше відпрацьовує. Тобто на мережу більш швидкий перехід. Так, що у нас тут по напругам? Напругу він піднімає, тобто до рівня п'ятдесят сім вольт зараз, ну, п'ятдесят шість п'ятдесят сім там коливається. Воно трошки нестабільно, оскільки живлення, ну, не від акумулятора, а від блоку, то воно там в певному проміжку коливається. Так, ну і перехід, знову ж таки, з мережі на акумулятор. Бац. Все, перейшов. Якось в нього дивно плаває частота. Я тут навантаження підкинув. Щось якось він себе нестабільно поводить. У мене п'ятдесят герц зараз стабільно не шелохнеться. А тут щось не так. Ось це блок живлення якось дивно себе поводить. Навіть по індикації видно, що вона якби то нерівномірна генерація. Якісь звуки від нього йдуть. Сподіваюсь, чутно. Підкинув осцилограф на затвор транзистора. Тут якась дискотека. Що це таке?
Непонятно. Напруга, відповідно, також плаває, оскільки обмотка самозапіта безпосередньо впливає на живлення у високовольтній частині. Напруга мережі живлення. Включаю вилку в розетку. Стабільно двісті двадцять дев'ять вольт. І от дочекаємось, поки інвертор перейде в режим байпасу. Побачимо, що там у нас відбудеться. Байпас. І починається якась двіжуха. двісті двадцять сім, двісті тридцять, двісті двадцять шість. Ну, при цьому всьому у мене ж в мережі живлення по будинку стабільне. Що це таке, я взагалі не розумію. Зараз так, становимось на вихід. Тут то ж саме. І по входу у нас те ж саме. Ну, тому що байпас. Цікаво, цікаво. Чому ж так себе поводить блок і як воно так впливає на основну мережу? Незрозуміло. Дивлюсь генерацію на затворі транзисторів. Перший в нормі, другий в нормі, третій також і четвертий в повному порядку. І осцилограмка на зарядному транзисторі. Знімаю сигнали на транзисторах синхронника. Перший, другий, третій і четвертий. Так, ну що я можу сказати? По задаючій частині взагалі питань нема. Угу, треба поміркувати. Так, проблема остаточно локалізована. Вона полягає у силовій частині, іменно у нарізці синуса, оскільки звук у нас зараз йде іменно від дроселя. І дивіться, як у нас дещо спотворюється форма вихідної напруги. Ну і напруга також плаває.
Перевіряю конденсатори. Перший пішов, все нормально. Другий пішов, також все нормально. І третій конденсатор. Хм. Зауважень тут немає ніяких. Проблема по даному дроселю я на сто відсотків впевнений, що відсутня, оскільки якщо б там було щось не так, наприклад, виткове замикання або розколотий сердечник, у нас би гарантовано шандарахнули транзистори. Це перше. По-друге, ми з вами знімали сигнали на виході, тобто при роботі від акумуляторної батареї на виході двісті двадцять вольт. У нас що було? Правильно, чиста синусоїда. Жодних спотворень не було. І напруга також трималася стабільно на рівні двісті тридцять вольт. Ну, от вона зараз і тримається, двісті двадцять дев'ять. Плата зараз працює. А, по транзисторам, по обом мостам. Ми пройшлися, да, по затворам а, синхронника, по затворам нарізки синуса. Там також жодних нарікань немає. Інвертор поводить себе абсолютно адекватно іменно при роботі від акумулятора. З чого я роблю взагалі висновок, що низьковольтна частина у нас, високовольтна частина в абсолютно справному стані, іменно силовуха. Проблема десь у керуванні, а саме у цій ділянці плати, оскільки всі ознаки вказують на це. При подачі мережі двісті двадцять вольт наш контролер повинен, ну, за допомогою обв'язки його допоміжної, він повинен синхронізуватися з мережею, тобто по частоті, по фазі він повинен якби більш-менш адекватно синхронізуватись і перейти тоді на байпас, для того, щоб у нас розпочався потім в подальшому процес зарядки і взагалі робота, ну, інвертора з мережею двісті двадцять вольт. Так ось, коли контролер з якихось причин не бачить частоту адекватно, не бачить напругу адекватно вхідну, тобто в нього можуть виникнути, ну, певні проблеми, і це в подальшому впливає на якби, роботу взагалі всієї плати. Тому, скоріш за все, проблема десь з обв'язкою або з якимось операційником, або з компаратором, що впливає на показання частоти. Із-за чого ми чуємо якісь звуки в дроселі, оскільки контролер постійно намагається, ну, якби підігнати частоту, да, під задану, яку він начебто бачить, але бачить некоректно. І от виникають певні проблеми. Неспівпадіння з мережею, з основною, може, ну, якби, створювати певні, ну, скажімо так, перехідні процеси, да, які відбуваються у нас в дроселі. І от ті от характерні там щелчки, жужжання, оце все компенсує іменно цей дросель, і ми це чуємо. На високовольтній шині помітив такі от неадекватні значення напруги.
Нарешті дійшов результату. Напруга стабільна. Напруга на ді сі шині також стабільна. І все це при мережі двісті двадцять вольт. Ніяких щелчків в дроселі немає. Все тихенько і працює так, як треба. Е, чесно кажучи, скажу вам одразу, проблема була не в цих операційниках. Тобто тут у нас три Т Л нуль сімдесят чотири стоїть і один компаратор триста тридцять дев'ять. Навіть міняв оцю О П нуль сім, яка тут стоїть. Ну, вона, як то кажуть, до задниці, вже просто одним махом міняв. А що було насправді? Ось ці мікросхемки. От бачите, які тут стоять. Ось їх маркування, зараз буде видно. А Д двісті сорок чотири. А я вам зараз покажу даташитик. Ось це, здається, вони. Я так одразу документацію, ну, першу попавшуся під руку відкрив. Ось це у нас така логіка тут стояла. І після того, як я підкинув, ось у мене була плата від зарядної станції, я звідти дьорнув ці мікросхеми, і все завелося. От реально проблема була в них. Перерив всю обв'язку, всі резистори, всі оці ділителі, все передивився. Взагалі ніякого результату не дало. Отут навіть колупався. <clears throat> Ну, то зараз я там все поправлю, паєчки помию. Ну, коротше, оце от дві мікросхемки, які давали коливання, по-перше, частоти, по-друге, напруги на лінії ді сі високовольтній. Ну і врешті-решт результат у нас задовільний. Це не то, що задовільний, він чіткий. Як це ж треба було знайти проблему. Проблема знайдена і вирішена. Ну, кому цікаво, можливо, у когось подібне повториться, будете знати, що проблема іменно в цих от малесеньких таких мікрушках. Ну все, п'ятдесят герц. Статично, тихенечко. Нічого ніде не жужжить, не шуршить. Все в порядку. Ну, тепер фінал ремонту.